Починаючи з вересня минулого року, я почав рубрику перепродажів айфонів. Багато через що ми пройшли і в загальному заробили на цьому плюс-мінус $1000. Чесно кажучи, навіть багато хто казав, що ми з вами розвалили цей ринок айфонів. Ну, але ми розвалили цей ринок з вами. Але воно і сталося. На українському ютубі з'являлися теж блогери, як і я, які теж починали знімати на цю тематику. Я помітив, що заробити просто перепродаючи айфони майже неможливо. Як і в любій сфері заробітку, чим більша конкуренція, тим менше ти можеш заробити. І все дійшло до того, що я знайшов людей за кордоном і навіть зробив два випуски, як я перепродаю з одної країни в другу. Получилося дуже суперовсько. Але знімати однорідний контент я не хотів, по типу купив два айфони, перепродав. Я вирішив зайнятися серйознішою справою і більш ризиковнішою. А точніше зробити скупку битих айфонів, зремонтувати і продати дорожче. Звучить чітко, але давайте подивимося, як буде воно насправді. Про це і буде сьогодні відео, тому став чайок, підписуйтесь на канал, ставте лайк, а я, друзі, затримати не буду, погнали! Дійшов я до цієї ідеї тоді, коли заробити просто з перепродажі айфона було дуже і дуже важко. І загальний спред був 100-200 гривень, а то й мінус. І це, як по-моєму, не дуже вигідно. Вкладати дуже багато часу і мати 100-200 гривень. Ні, ну звичайно, не розчаровуйтесь. Є люди, які сплавляють айфони значно дешевше, але перекупи моментально купують. Тому давайте пробувати скупку. Ідея заробітку полягала в наступному. Представте, половина з вас має айфон, і якщо щось станеться з ним, допустимо, екран розіб'ється, ви підете до майстра, який здере з вас дуже багато грошей. Хоча деталі не так багато коштують. Ось щоб поміняти екран на восьмому айфоні 1800 гривень в елітному магазині і 1200 в неелітному. Хоч дисплей для телефона iPhone 8 буде вам коштувати 646 гривень. Тоді що ж получається? Майстри націнюють собі 1200 гривень. Вдумайтесь. А якщо би можна було би навчитися або знайти людину, яка буде готова з вами працювати і ділити прибуток наполовину, подумав я, цей бізнес став би набагато цікавіший і прибутковіший. Так я собі подумав пару місяців назад. Але в цьому відео не буде все так гладко, тому дивимося. Для початку я створив свій телеграм-канал по скупці і продажі айфонів і написав в своєму головному каналі: "Куплю ваші биті айфони під ремонт. Маккоуді айфон". І реально багато людей почали писати і продавати мені свої биті і поношені руками айфони. Привіт, є дві пропозиції на продаж айфонів. Привіт, хочу запропонувати тобі iPhone XR, шостий iPhone на 16 ГБ. Було багато невигідних пропозицій. Що це означає? Ну, на ринку iPhone, наприклад, коштує 3000 гривень, а вони пропонували 5000 гривень. Але нам все ж таки вдалося вибити першу пропозицію. Це був сьомий плюс iPhone на 128 ГБ. Його стінки були розфігарені, а також на екрані були чорні плями. Тобто, по факту, мені прийшлося би міняти екран і корпус. За телефон просили 1000 гривень, я цей телефон замовив, плюс комісія від Нової пошти 115 гривень. Загалом я заплатив 1115 гривень. Ми з Арсеном пошукали донора на цей сьомий плюс і знайшли. Якщо ви не знаєте, що таке донор, це є той самий телефон, тільки він не працює, і певні запчастини витягаються з цього телефону і пересаджують іншому телефону.
1720 гривень обійшовся мені донор. І я підрахував, що 7 плюс на 128 ГБ мені вийшов 2835 гривень, що є доволі круто. Це перемога, багато годин, перший раз за всю історію так довго. 4 години роботи, і iPhone Plus був як новенький. Середня ціна такого айфону ще на той час становила 4500 гривень, а ми його зробили за 2835 гривень. Я закинув групу, додав фотоопис і виставив за 4100 гривень. Лот в групі стояв довго. І паралельно мені написав чувак. Привет, посмотрел твое последнее видео в конце. У меня 11 Pro на 64 и батарея так себе. За 9к би я би забрав. Хорошо. А на наступний день він мені написав трошки інше. Привет, готов тебе выслать iPhone. Скажу сразу, он не в лучшем состоянии все-таки. Я ошибся. Он в идеале. Він ще написав проблеми і сказав, що готовий скинути на 1000 гривень, тобто за 8 тисяч. Я порадився з Арсеном, і все ж таки я купив цей телефон за 8 тисяч гривень. Коротше, я зустрівся з челом, який ремонтує телефони. Вот, коротше, він має такий сьомий. І це нам вийшло скільки?
2900.
2900 по факту. І цей ще iPhone, це вже 11 Pro. Ми купили його за 8 тисяч гривень. До речі, цей телефон ще був з коробкою, тобто тут треба було замінити перше цей екран, друге батарею, бо вона здулася. 2700 гривень коштувала заміна екрана, 1100 акум. Разом мені цей телефон обійшовся 11 800 гривень. Він коштував на БУ ринку 14-15 тисяч. Я вже мав зустрітися з Арсеном, але він сказав, що має покупця, який заплатить 14 200 гривень, і з цього я буду мати певний профіт. Тому цей iPhone я не публікував в свою групу. Я заробив чистий прибуток з цього телефону 1200 гривень. Це не враховуючи того, що людина, яка ремонтувала, також заробила 1200 гривень. Непогано, правда? Сьомий iPhone не продався за 4100, я спустив ціну до 3400, і в нас нарешті купили. Чистий прибуток за цей iPhone склав 565 гривень. А наш загальний баланс цього відео вийшов вже 1756 гривень. І я собі такий подумав: блін, давайте я продовжу цей експеримент, бо цікаво, що ж вийде. Було би скучно, якщо б я би на цьому закінчив, але ні, я на цьому не закінчую. До речі, я ж створив телеграм-канал з лотами айфонів, і ця група трошки пустує, бо айфони я продаю свої раз на новий рік. Я собі такий подумав, попробувати її використати, щоб ви публікували там свої айфони, але трошки за нижчою ціною, щоб людям було вигідно. Ви пишете мені, пишете всі характеристики, мінуси, фото, скидуєте і пишете ціну. Я узгоджую, публікую, потім цей айфон ви відправляєте, а моя користь цього буде малий процент від продажі. Можна так сказати, дропшипінг айфонів. Я це відео робив дуже довго і теж пробував працювати вже з іншим челом, який теж ремонтує айфони. По факту я теж працював на умовах 50 на 50. Була на перший погляд гарна пропозиція з восьмим айфоном. Привіт, я iPhone 8 з розбитою кришкою, але в комплекті є нова, цікавить?
Він на 64 ГБ, батарея рідна. Можу запропонувати 3800. За 3900 віддав би. Чел продавав з битою кришкою, але в комплекті в нього була ще ця кришка, і ми домовилися за 4000 гривень, ще плюс доставка. І нам цей телефон восьмий обійшовся в 4123 гривні.
Коротше, тут має десь буде йти нарізка з відео, ну, ось така робоча обстановка, як собираються тут детальки, всякі запчастинки, болтики, гаєчки. Зборка йде поетапно. Ось так зараз виглядає восьмий iPhone. На струбцинах прижатий. Скоро буду знімати. Кришечка нова.
Едік замінив кришку без проблем, і я виставив цей айфон в мою групу за 5000 гривень з надією профіту. Але тут так все просто не було, як було з інакшими телефонами. Телефон довгий час не купували, і я зрозумів чому. Тому що середній ринок восьмих айфонів на той час був 4200 гривень. Я ще попробував виставити за 4500, але тут пусто. І знизив до 4100. По факту вийшов би в нуль, бо цей лот тримався дуже-дуже довго. Восьмий на 64, батарея 79, все оригінал з коробкою, тріснутий екран, яку ціну запропонуєш? Екран робочий. Мені написали за восьмий iPhone з розбитим екраном за 3400 гривень і оригінальною коробкою. І Едік дав добро, що ніби вигідно, бо собівартість екрана коштувала 850 гривень. 4250 гривень я віддав за другий восьмий iPhone.
Ось так перекидаємо новий дисплей. Зараз будемо підключати, перевіряти. Ось такі справи, вже майже кінець роботи. Так тепер телефон виглядає після заміни екрану.
Едік поміняв екран і мені відправив. Падає дощ, а я йду за восьмими айфонами, мені їх вже зремонтували. І в принципі, там все чітко. Ще раз перевірю і, коротше, надіюся, що щось ми заробимо. У нас все ж таки купили цей перший iPhone 8 за 4100 гривень. І ми втратили 23 гривні, по факту пішли в нуль. І тут почалися проблеми. Бо я почав моніторити ціни, і ціни на 8 було 4000 гривень, а ще екран чомусь був дуже поганий, якась реальна паль. Плюс я замітив, що трутона не було, і я це все склав в голові і зрозумів, що я влетів в копійку. І ці всі чинники знижували ціну. Коротше, з цим айфоном я попав, і тут навіть не знав, що робити. Я виставив на олх за 4200 і чекав доволі довгий час. Знизив до 3500, поки в мене не замовили. Я відправив, людина перевірила і відправила назад. Хоча я вказував, що трутон поганий і екран китайський, але причина відмови була те, що я просто-навсього не положив коробку. Коротше, я забув просто. <laughs> Коротше, чекав я дуже довго, може місяць мінімум, і знизив я ціну до 3100, щоб хоч нарешті якісь гроші получити. Людина підтвердила, і 3100 гривень прийшли на карточку. І я жорстко пішов в мінус 1100 50 гривень. Плюс доставка відмови інакшої людини 250 гривень. Я в мінусі на 1350 гривень. Ось так, друзі. І цей жорсткий мінус перекрив всю мою роботу за ремонт і перепродажі минулих айфонів. Добре, хоч перший майстер заробив собі копіючку, але, на жаль, другий майстер не заробив цього. Тобто з заробітку 1765 гривень мені сьогодні довелося втратити чуть не 1500 гривень. І я заробив за весь час, ремонтуючи айфони на цій скупці, 415 гривень, хоча міг заробити, друзі, міг заробити. Я вже прям заробив вже 1700 гривень, але бачите, хоп, і прогорів. Я маю по факту дві причини, чому я пішов в мінус. Як ви вже знаєте, треба орієнтуватися в цінах на кожний iPhone. Розцінки на айфони дуже важливі. В мене ж розцінки були застарілі. Тому після цих всіх невдач ми з Едіком і з Арсеном склали табличку приблизно скільки коштують айфони. В цій сфері перепродаж айфонів дуже важливо знати ціну, за яку можна точно продати цей айфон. І ця ціна цілий час змінюється. Колись шостий iPhone ми могли купити за 1200 і продати за 1800, зараз таке не катить. Особисто я вважаю, що в ремонтному бізнесі не все так гладко, але все рівно вважаю, що це один з найперспективніших бізнесів, якщо говорячи про айфони. Ви можете розвивати два напрямки, як я, ремонтувати і перепродавати, або просто займатися ремонтами, і це просто дуже і дуже перспективно. Якщо це відео набере 5000 лайків, я зрозумію, що ця тема вам цікава. Хочу сказати, що зараз в мене є ціль відкрити свій бізнес, і я вже в процесі, мені залишилося лише місяць, і я відкрию свій бізнес, і я буду знімати як постійну рубрику. Що це за бізнес? Я розказав в своєму телеграм-каналі, так що підписуйтесь на мій телеграм-канал, там багато ексклюзивного. А з вами, друзі, був ваш Маккоуді. Не переключайтесь. Маккоуді, да-да-да-да. Маккоуді, па-па-па-па. Маккоуді, Маккоуді, Маккоуді. Oh yeah.